Осінь – це не лише пора збору врожаю, але й час мудрої підготовки до майбутнього року. Саме восени селянин думає не тільки про те, як пережити зиму, а й про те, щоб навесні усе ожило, зазеленіло і дало новий ріст. Одне з найважливіших завдань цього періоду – правильно вкорінити саджанці, щоби вони не загинули від морозу і навесні швидко рушили в ріст. Бо хто садить восени з розумом, той навесні не біжить у паніці з лопатою, шукаючи, чим замінити вимерзлі дерева. Осіннє вкорінення – це давня практика, перевірена не одним поколінням господарів. У селах здавна знали, якщо дерево чи кущ встигне вхопитися за землю до морозів, то навесні воно зустріне сонце вже не як чужинець, а як господар. Коли ж саджанець висадити запізно, він не встигне пустити дрібні корінці, якими бере вологу і поживу. І тоді, хоч би якою гарною була весна, рослина слабка, може підсохнути, не рушити в ріст або навіть пропасти. Тому головне правило сільського господаря – не чекати останніх днів перед морозами, а дати саджанцю час укоренитися, вжитися в землю. Важливість цього процесу розуміє кожен, хто хоч раз втрачав посаджене з надією деревце. Особливо боляче буває, коли саджанець – дорогий або рідкісний сорт, якого чекали з весни. Осінь у цьому сенсі – найзручніший час, бо земля ще тепла, у ній є достатньо вологи, а повітря не таке спекотне, як улітку. Рослина не страждає від пересихання, не втрачає листям зайвої вологи, і вся її сила йде в коріння. Саме тому кажуть: осінь садить, весна годує. Є ще один бік цієї справи – підготовка самої землі, бо не можна просто встромити саджанець у першу ліпшу ямку і чекати дива. Земля, як і людина, потребує підготовки, щоб прийняти нове життя. Якщо ґрунт ущільнений, сухий або виснажений, корінь не зможе дихати, йому буде важко пробитися всередину. Тому селяни завжди заздалегідь перекопують місце під посадку, вносять трохи перегною або компосту, щоб земля була пухкою і живою. Окрім того, восени легше спланувати розміщення дерев у саду. Коли листя вже облетіло, видно, де сонце затримується найдовше, а де стоїть тінь. Це допомагає не поспіхом, а обдумано вибрати найкраще місце для кожного саджанця – яблуні, сливи, смородини чи малини. Правильне розташування з самого початку – запорука не тільки здорового росту, а й доброго врожаю. У селі часто кажуть, як посадиш, так і збиратимеш. Не менш важливою є підготовка самого саджанця. Перед тим, як садити, його треба уважно оглянути. Якщо коріння підсохло, Замочити на кілька годин у воді, щоб набрало сили. Якщо є пошкоджені корінці, підрізати чистим ножем. Люди з досвідом знають, краще посадити один здоровий саджанець, ніж п'ять аби як, бо природа любить турботу, а не поспіх. Осінній догляд – це ніби теплий одяг для дерева перед зимовим сном. Коли говорять укорінити саджанець перед зимою, то мають на увазі не лише посадити його в землю, а й допомогти йому відчути нове місце. Корінці, як руки, повинні знайти свою дорогу в ґрунті, схопитися за вологу, за поживу. Для цього потрібен час – кілька тижнів до морозів. Саме цей період і є вирішальним. Рослина привчається до нових умов, готується до холодів, накопичує вологу в корінні. Якщо все зроблено вчасно, весною дерево прокинеться, як після доброго сну. Є ще одна причина, чому осіннє укорінення таке важливе. У цей час саджанці перебувають у стані спокою, вони не витрачають сили на ріст пагонів і листя. Уся енергія спрямована вниз, у коріння. Це дозволяє дереву спокійно прижитися, не страждаючи від пересадки. Навесні ж, коли тепло і сонце, воно одразу почне рости, маючи вже готову кореневу систему. Це ніби господар, що ще взимку склав план роботи на весну, тому й починає першим. Не можна не згадати й про погодні ризики. З кожним роком осінь стає непередбачуваною. То тепла й довга, то коротка й холодна. І саме тому досвідчений господар не відкладає укорінення на потім. Як тільки листопад починає лягати на землю, пора братися до справи. Бо навіть кілька днів тепла можуть дати саджанцю шанс на міцне коріння, яке врятує його від зимових морозів. Таким чином, укорінення перед зимою – це не просто технічна робота. Це частина великого сільського розуму, який базується на спостереженнях, терпінні та любові до землі. Людина, що садить дерево восени, мислить наперед, вона думає про весну, про майбутній врожай, про життя, що продовжується. І, як казали старі люди, не той садівник, що садить, а той, що чекає. Бо вкорінення – це про віру в завтра, про надію, що все посіяне і посаджене дасть свій плід у свій час. Щоб саджанець добре укорінився перед зимою, треба знати не тільки коли садити, а й як саме це робити. Успіх залежить від багатьох дрібниць, які часто здаються неважливими, але саме вони вирішують долю майбутнього дерева.
Починати слід із правильного вибору місця. Земля має бути пухка, не заболочена і не занадто суха. Якщо садити на низині, де збирається вода, коріння може загнити ще до морозів. А якщо обрати високе місце, де вітер сушить землю, саджанець не встигне пустити нові корінці. Найкраще легкий схил або рівна ділянка, де вода не застоюється, але й не стікає занадто швидко. Перед посадкою землю варто добре перекопати на глибину штика лопати, вибрати бур'яни та корінці старих рослин. Добре, якщо за кілька тижнів до посадки внести перегній, трохи золи або компосту. Це природне підживлення, яке не опалює коріння, а дає йому силу. Старі господарі кажуть, земля восени відпочиває, але все пам'ятає. Тому не шкода дати їй трохи поживи. Вона віддячить сторицею. Дуже важливий етап – підготовка самого саджанця. Коли купуємо або викопуємо його, треба дивитися, щоб коренева система була ціла, без гнилі і пересушених ділянок. Якщо коріння підсохло, саджанець треба поставити у воду хоча б на шість-десять годин, а ще краще у слабкий розчин стимулятора росту або у вербову воду, настій із молодих гілочок верби. Ця проста народна хитрість допомагає корінцям ожити, а дрібним відросткам швидше приживатися у землі. Коли все готово, копають посадкову яму. Вона має бути трохи ширша і глибша, ніж довжина коренів. На дно кладуть родючий шар землі, можна додати жменю деревного попелу. Це природне добриво, яке захищає коріння від гнилі. Деякі господарі додають і трохи піску, щоб земля не злежувалася занадто щільно. Потім обережно розправляють коріння саджанця, щоб воно не загиналося догори. Якщо коріння скручене, воно не зможе добре вкоренитися, і дерево буде сидіти на місці, не ростучи. Після того, як коріння розправлене, яму засипають землею, поступово ущільнюючи її руками або ногою. Але не надто сильно, корінню потрібне повітря. Коли земля осіла, обов'язково треба зробити невелику заглибину навколо стовбура, лунку для поливу. Після посадки саджанець треба рясно полити, навіть якщо здається, що земля волога. Вода допомагає часточкам ґрунту щільно облягти коріння, а також пробуджує його до росту. На одне молоде деревце потрібно не менше двох відер води, а для кущів – півтора.
Ще один важливий крок – мульчування. Це коли навколо саджанця насипають шар соломи, торфу, опалого листя або тирси. Мульча зберігає вологу, не дає землі пересихати і захищає коріння від різких перепадів температури. У селах часто використовують стару траву або подрібнені стебла кукурудзи, те, що є під руками. Головне, щоб шар був не менше п'яти-семи сантиметрів. Узимку цей простий покрив працює як ковдра. Під ним земля не промерзає так глибоко, і коріння спокійно переживає холод. Якщо саджанців кілька, між ними треба залишати правильну відстань. Для яблуні не менше трьох метрів, для груші – чотири, а для кущів смородини чи агрусу – півтора. Це важливо не лише для зручності догляду, а й для росту. Дерева не повинні змагатися між собою за світло і вологу. Буває, що селянин з жадібності насадить густо, а потім дивується, чому врожай дрібний, гілки хворіють, а земля під ними пересихає. Ще один момент, про який часто забувають, це напрямок посадки. Якщо саджанець уже ріс на іншому місці, треба посадити його так, щоб сторона, яка раніше була звернена на південь, залишилася тією ж. Це можна визначити за кольором кори, з південної сторони вона трохи світліша. Така дрібниця допомагає дереву швидше адаптуватися, бо воно знає, з якого боку сонце. Для багатьох культур корисно також підв'язати молодий саджанець до кілочка, щоб його не хитав вітер. Особливо це потрібно восени, коли бурі часто ламають ще слабкі деревця. Підв'язку роблять м'якою стрічкою, не тісно, щоб не пошкодити кору. Узимку, коли вітер сильний і земля мерзла, така підтримка може врятувати саджанець від перелому біля кореня. Що ж до часу посадки, то краще орієнтуватися не лише на календар, а й на погоду. У більшості регіонів саджанці висаджують із кінця вересня до середини жовтня. Головне, щоб залишалося принаймні три-чотири тижні до стійких морозів. Якщо посадити пізніше, земля може схопитися холодом, і корінь не встигне схопитися. Але й надто рано садити не треба, тоді саджанець може дати нові пагони, які підмерзнуть. Золота середина – це коли вдень ще тепло, але ночі вже прохолодні, а листя на деревах починає опадати. Догляд після посадки восени нескладний, але важливий. Перш за все, не допускати пересихання. Якщо осінь суха, треба поливати саджанці раз на тиждень невеликими порціями води. Потім, коли земля починає мерзнути, полив припиняють, щоб не утворилася кірка льоду біля кореня. Дехто робить ще вологозарядковий полив перед морозами – це коли дають багато води один раз, щоб земля наситилася вологою і не пересихала взимку.
Це допомагає корінню зимувати спокійно. І нарешті захист від гризунів і морозу. Молоді деревця особливо ласі для мишей і зайців. Тому стовбури обгортають ялиновим гіллям, сіткою або просто мішковиною. Це не тільки захистить кору, а й збереже тепло. Якщо зима обіцяє бути суворою, можна насипати навколо саджанця сніговий валик, щоб утримати тепло в кореневій зоні. Кожна з цих порад перевірена не одним поколінням. І хоча сьогодні є безліч готових засобів для укорінення та добрив, головний секрет залишається тим самим – уважність до деталей. Бо саджанець, як мала дитина, якщо його посадити з любов'ю, нагодувати, напоїти і прикрити від холоду, він віддячить міцним ростом і добрим урожаєм. І тому господар, який укорінює восени, робить не просто роботу, він продовжує життя землі. У кожному селі можна почути свої історії про те, як колись садили дерева і як доглядали за саджанцями перед зимою. Старі люди добре знали, що земля має свою пам'ять і що поспіх у цій справі тільки шкодить. Колись не було ніяких стимуляторів росту, добрив із магазину чи спеціальних сумішей для укорінення. Усе робили з того, що давала природа, і саме тому старі методи часто виявлялися навіть надійнішими за сучасні. Найвідоміший народний спосіб укорінення – це замочування коренів у глиняній бовтанці. Для цього брали звичайну сиру глину, розводили її водою до стану густої сметани й опускали коріння саджанця перед посадкою. Глина покривала його тонким шаром, який зберігав вологу і не давав пересихати навіть тоді, коли земля була трохи сухувата. Додавали до глини ще й трохи коров'яку або деревного попелу, щоб живило і захищало від гнилі. Така проста суміш допомагала саджанцю легше пережити пересадку, бо коріння отримувало і вологу, і поживу. Інший старий метод – використання вербової води. Це справжній природний стимулятор росту, яким користувалися ще наші прадіди. Нарізали свіжі гілочки верби, ставили у воду на кілька днів, а потім у цей настій опускали саджанці. Верба виділяє природні речовини, які допомагають корінню швидше рости й відновлюватися. Деякі господарі навіть поливали цією водою посадкову яму. Кажуть, що після такої процедури саджанець приживається як на дріжджах. Ще один народний секрет – це використання золи.
У селі зола завжди була під рукою, бо піч топили щодня. Її сипали на дно ями або просто змішували із землею. Зола не тільки живить, а й знезаражує ґрунт, захищає коріння від грибків і гнилі. Навіть сьогодні, коли хтось говорить органічне добриво, старі господарі тільки усміхаються, бо знають, що зола і гній замінять будь-яку хімію. Був іще один, трохи забутий нині метод – вкорінення у школці. Це коли саджанці не садили одразу на постійне місце, а спершу висаджували у спеціально підготовлений розсадник, щоби вони набралися сили. Там їх удобрювали, поливали, підсапували, а навесні вже пересаджували у сад. Такий підхід давав змогу саджанцю спокійно вкоренитися без стресу. У селі часто говорили: спершу дай дитині вирости, а тоді відпусти у світ. Те саме й із саджанцем. Старі господарі також мали свої прийоми проти морозів. Вони знали, що головне – не дати кореню промерзнути. Тому, коли саджали дерева восени, завжди робили високий горбик навколо стовбура, щоб вода не стояла, а сніг узимку лягав рівномірно. Інколи навіть ставили зверху гілку чи старе відро, щоб захистити місце щеплення від сильного морозу. Усе це робилося без великих витрат, просто з розумінням, як поводиться земля. Були і свої народні знаки для визначення часу посадки. Казали, як лист з вишні впаде, час садити яблуню, або після покрови у землю без поспіху, але й не пізно. Люди орієнтувалися не на календар, а на природу. Якщо ластівки полетіли, павуки сплітають довгі нитки, а ранки стали вогкі, значить, земля вже готова прийняти саджанці. Такі спостереження передавалися з покоління в покоління, і навіть без термометрів господарі знали, коли діяти. У деяких селах перед посадкою дерев робили навіть маленький обряд. Господар хрестив лунку, кидав у неї жменьку зерна або краплю святеної води, щоб росло й плодоносило. Це не просто віра, а спосіб показати повагу до землі, до того, що з неї виходить життя. І хоч хтось не скаже, що це забобони, але ті, хто робив усе з душею, рідко бачили, щоб дерева не приймалися. Звичайно, тепер багато що змінилося. У магазинах є добрива, стимулятори, спеціальні ґрунти. Але навіть досвідчені агрономи визнають, що народні методи мають сенс. Бо головна відмінність старих підходів у тому, що все робилося з природних речовин, які не шкодили ні землі, ні рослинам. Сучасна хімія може дати швидкий результат, але іноді шкодить у довгостроковій перспективі. Земля стає ледачою і без підживлення вже не родить. А старий спосіб – це взаємність. Ти дбаєш про землю, і вона дбає про тебе.
Є багато прикладів, коли старі сади, посаджені десятки років тому, досі плодоносять, хоча ніхто не обробляв їх порошками. Такий сад живе за своїми законами, у ньому все природно, усе на своєму місці. І вкорінення перед зимою в ньому відбувається без поспіху, без втручання. Дерево саме знає, коли заснути. Головне, щоб його не турбували. У сучасному господарстві можна поєднувати обидва підходи – старий і новий. Наприклад, перед посадкою зробити глиняну бовтанку, а потім легенько присипати коріння сучасним біопрепаратом, полити вербовою водою, але й не забути про мульчу. Сільський розум завжди полягає у тому, щоб не відкидати нове, але й не зраджувати перевіреному. Бо земля любить помірність і розумну турботу, а не крайнощі. Старі люди завжди казали: як посадиш, так і буде рости, не можна землю обдурити. Тому, коли говоримо про укорінення саджанців перед зимою, ми фактично говоримо про те, як зберегти зв'язок із природою. Це не просто агротехніка, це частина життя на землі. Бо кожен, хто колись тримав у руках саджанець і відчував запах сирої землі восени, знає: це не просто дерево, це майбутнє. І якщо дати йому добрий початок, воно віддячить сторицею, плодами, тінню й теплом, яке відчуватимуть і діти, і внуки. Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю сказати: успішне укорінення саджанців перед зимою – це не справа випадку, а результат уважності, знання природи і любові до землі. Якщо підійти до цього з розумом, дерево переживе будь-яку зиму, а весною порадує свіжими пагонами і живим соком у гілках. Та головне – не поспішати, не робити все абияк, бо земля не терпить неуваги. Осінь – це час, коли кожен господар має змогу зробити запас на майбутнє, посадити щось нове, що залишиться після нього. І кожен саджанець, який встиг укорінитися восени, це як вклад у завтрашній день, у врожай, у тінь біля хати, у спокій власного двору. Найперше, на що треба звернути увагу, це, це терміни. Не можна затягувати з посадкою до морозів, бо навіть один нічний приморозок може пошкодити тонке коріння. Якщо земля вже тверда під ногами, пізно. Краще посадити трохи раніше, коли ще тепло, але листя вже облетіло. І не треба боятися, що саджанець піде в ріст. Якщо все зроблено правильно, він просто вкоріниться і спокійно засне до весни. Хто садить розважливо, той весною має турбот менше, бо не доводиться бігати з відрами, рятуючи підмерзлі дерева. Друга важлива річ – це якість саджанців.
Не варто купувати все підряд на ринку, спокусившись низькою ціною. Краще взяти менше, але перевірене, з добрим корінням і без пошкоджень. Бо слабкий саджанець, навіть якщо приживеться, згодом може хворіти або відставати в рості. Земля любить чесність. Що посадиш, те й отримаєш. І якщо посадити ледаче дерево, воно й рости буде так само. А міцний, здоровий саджанець приживеться навіть у непростих умовах, якщо йому допомогти. Третє. Догляд після посадки. Не можна просто посадити і забути, мовляв. Тепер хай росте саме. Земля не любить байдужості. Треба обов'язково замульчувати кореневу зону, щоб не втрачалася волога і захистити від гризунів. Узимку, коли сніг випаде, корисно підгрібати його ближче до стовбура, але не притискати сильно, щоб повітря все одно проходило. Якщо снігу мало, можна навіть прикрити землю старими гілками, соломою чи тирсою. Це прості речі, але саме вони рятують молоді дерева в морози. Не забуваймо і про весняний період. Той, хто восени зробив усе як слід, навесні матиме спокій. Коли земля прогріється, треба обережно прибрати мульчу, перевірити, чи немає підгнивань, розпушити землю навколо саджанця, щоб корінь отримав повітря. Якщо зима була сувора, можна підживити дерево легким настоєм коров'яку чи золою, але робити це варто лише тоді, коли видно, що саджанець прокинувся і почав рости. Ще одна порада – не намагайтеся перестрахуватися занадто. Буває, що господар обгортає саджанець настільки, що той не має змоги дихати. Так само з поливом. Надмірна волога восени може бути шкідливішою, ніж посуха. Краще поливати рідше, але глибше, щоб вода доходила до коріння. Бо якщо волога стоїть зверху, а глибше сухо, то користі від такого поливу мало. Земля, як і людина, любить міру. Ні надто сухо, ні надто мокро. Є ще одна річ, про яку варто пам'ятати – терпіння. Молоде дерево не починає плодоносити одразу. Йому потрібен час, щоб укоренитися, зміцніти, знайти свій ритм. Тому не треба чекати чудес уже наступного року. Головне, щоб воно жило, росло, не хворіло, а врожай прийде сам, коли прийде час. Як казали старі люди, не поспішай, земля не любить метушні. У селі завжди цінували тих господарів, які вміли чекати, бо знали, хто поспішає, той потім шкодує. Усі ці прості правила – результат вікових спостережень.
І хоча сьогодні можна знайти безліч книжок і порадників, досвід старих господарів завжди залишається найнадійнішим. Вони бачили, як поводиться земля після дощу, як поводиться саджанець перед морозом, як реагує дерево на пересадку. Їхній досвід не з книжок, а з життя. І якщо сьогодні молоді селяни повертаються до цих знань, то роблять правильно, бо ніщо не замінить зв'язок між людиною і землею. Отож, головна рекомендація проста – не поспішати, але й не запізнюватися. Садити лише здорові саджанці, дбати про землю, бо вона віддячує сторицею. Осінь – це не кінець, а початок нового життя для дерева. І коли господар, посадивши саджанець, відходить від нього з думкою «хай росте», він насправді дає йому шанс пустити коріння, відчути опору, знайти своє місце у світі. І нарешті, найголовніше – робити все з душею. Бо земля відчуває, коли до неї ставляться з любов'ю. Якщо копати яму без охоти, садити абияк, то й дерево не триматиметься. А коли саджаєш із теплом у серці, з думкою про те,